У Луцьку з вікна випало двоє діток. Що кажуть батьки та в якому стані малюки? Чи відправлять шкільного кочегара в тюрму за ухилення від мобілізації? За хабарництво судять екс-виконувача обов'язків директора Волиньоблавтодор. Незаконна наливайка сурогату на ринку. Бізнес пенсіонерки накрили муніципали.
В Рожищі прощалися з гідним сином України, мужнім воїном Ігорем Боцьком. Ігор Боцько пішов на захист України від російських загарбників ще в дві тисячі шістнадцятому, ставши контрактником Збройних сил України. Що довелося побачити і пережити йому за цей час, можна лише здогадуватись, бо разом з побратимами з чотирнадцятої окремої механізованої бригади пройшов не одну гарячу точку. По закінченню контракту в дві тисячі двадцятому повернувся додому у мирне життя, та недовгим воно було. З початком повномасштабного вторгнення одним з перших Ігор Боцько знову був у строю, стримував ворога на Харківщині. В одному із запеклих протистоянь Ігор Боцько зазнав важкого поранення, довго лікувався у шпиталях, хоч відновити підірване здоров'я було неможливо. Життя героя обірвалось під час відпустки у рідному місті. Біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбулась громадська панахида. Відспівали померлого захисника України Ігоря Боцька у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. З усіма військовими почестями поховали героя на Алеї Слави місцевого кладовища.
На Volynь знову надійшла трагічна звістка з фронту. Зупинилося серце героя Олега Мартинова. п'ятдесятирічний володимирчанин Олег Мартинов був мобілізований на службу у Збройні сили України в березні цього року. Обіймав посаду стрільця-санітара. Про час і місце похорону буде повідомлено згодом.
двадцятого липня обірвалося життя сорокашестирічного захисника з села Вербаїв Боратинської громади Миколи Дорощука. Прощання з героєм відбудеться у середу, двадцять четвертого липня, у Петропавлівському храмі села Куршовець.
Volynь втратила ще одного свого захисника. Назавжди на малу батьківщину повернувся загиблий герой Микола Сищик. В останню земну дорогу зібралися провести військовослужбовця родина, близькі, побратими та просто небайдужі громадяни.
Дуже добра людина. Він, ну, ми разом служили з ним тут в частині, в тилу, ремонтували транспорт. Добрий, отзивчивий, добра людина. Просто ні в чому не відкаже завжди.
Пригадують героя як відкриту душею та щиру людину. Усі, хто знали загиблого захисника, й досі не можуть повірити, що його життя забрала клята війна.
Дуже хороше, це був кум, швагро.
Яким був за життя?
Хороший був дуже.
Дуже добра людина був.
Дуже шкода, дуже, дуже співчуваємо дуже всім.
Лучанин Микола Сищик був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника. Молодший сержант прийняв свій останній бій вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині, поблизу населеного пункту Побєда. Прощалися з героєм в кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку.
Мав насолоджуватися тим життям, яке дарував Господь. Той, який мав виховувати своїх дітей, пригортати свою дружину, доглядати своїх батьків, творити історію своєї держави, свого міста, своєї родини, сім'ї. Той, який мав тішитися тим життям, а брат в лапках його обірвав.
Навколішки та зі сльозами на очах загиблого захисника України проводжала уся театральна площа.
На жаль, сьогодні ми провели в останню дорогу ще одного нашого героя, ще одного захисника військового, який віддав своє життя на цій страшній війні, віддав за те, щоб Україна продовжувала жити, для того, для, за те, щоб в нашій громаді, в багатьох інших громадах продовжилось відносно мирне життя. І, на жаль, в такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, це ще одне нагадування такі дні, що кожен день відносно мирного життя тут, в нас в Луцьку, в інших містах, він має дуже високу ціну, і ця ціна – це життя наших героїв, вічна пам'ять, честь і шана нашому герою.
Поховали військовослужбовця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Без люблячого тата та чудового чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. Герою назавжди залишилося сорок три. Вічна шана загиблому та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Верховна Рада України проголосувала за продовження дії воєнного стану в Україні з дванадцятого серпня до дев'ятого листопада цього року. За внесений президентом України Володимиром Зеленським до парламенту законопроєкт про затвердження указу президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні проголосувало триста тридцять дев'ять депутатів. Це вже дванадцяте голосування в парламенті України за продовження воєнного стану та мобілізації.
Увечері двадцять другого липня у Луцьку з вікна цього будинку випало двоє дітей – хлопчик та дівчинка. Сусіди говорять, діти нібито оперлись на москітну сітку, яка була на відчиненому вікні, і полетіли донизу.
Ні з ким так не общалися толком.
Зрозуміло.
Я бачив, що в неї молодий чоловік був. Ну, я його бачив, по крайней мере, пару раз.
От, і що в неї двоє дітей, дві дівчини, по-моєму.
А де вони живуть? На якому поверсі?
На другому. Я так зрозумів, що е, вікно було відкрито, і вони продавили москітну сітку і впали.
Люди розповідають, сім'я, де це сталося, нібито переселенці, знімають тут житло. Того вечора діти, схоже, на деякий час лишились без нагляду, бо матір на кілька хвилин вийшла до магазину поруч з домом.
Не, не місцеві.
Ага, вони знімають тут квартиру, да?
Так, так, так мені сказали, а я, чи так, чи не так, тут багато людей знімають в цьому будинку, то я не, не можу нічого сказати.
В якій годині це було?
Як як?
В якій годині?
Ну, це було десь, я знаю, година дев'ята вечора, може. Ну, <laughs> як кажуть, не дивився на годину, але
Ясненько, то ви тако чули, так, що мама десь відлучилась в магазин і в той момент...
я почув, як швидкі, дві швидкі прийшло, і це. І одна то моментально забрала, видно, цього, що каже, що голова там була травмована, і все.
Ми намагалися поспілкуватися з батьками, але двері квартири замкнені, ніхто не відповідає. Викликали швидку допомогу дітям сусіди.
Підняли дитину, викликали швидку.
А це ви побачили, як це сталося, так?
Ні, ми не бачили, ми, ми почули. Діти бачили, тут гуляли діти. І діти закричали, що випали з вікна.
І вони вам сказали, так?
Двоє. Ну і ми підбігли.
Медики з швидкої допомоги кажуть, прибули на місце події біля дев'ятої вечора.
двадцята сорок сім надійшло звернення з приводу того, що випали діти з будинку. Безпосередньо було бригадами екстреної медичної допомоги оглянути двоє дітей. Це було п'ять і три рочки. п'ять рочків дитинка, відповідно, з підозрою на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та тупою травмою живота, доставлено в дитячу обласну лікарню. Ще одна дитинка трьох рочків з підозрою також на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і забійною, забійною раною безпосередньо лобної ділянки голови.
Дітей госпіталізували до Волинської обласної дитячої лікарні, де їм надали медичну допомогу.
Хлопчик був госпіталізований трьохрічний в реанімаційне відділення з діагнозом кататравма, забій головного мозку, закрита травма черепно-мозкова і велика забійна рвана рана.
Дівчинка одержала струс головного мозку. Відомо, що хлопчик перебував в реанімації, проте зараз брат і сестра у профільних відділеннях. Їх життю ніщо не загрожує. Тим часом медики зауважують, у випадках дитячих падінь з висоти найчастіше це буває саме так. Опираються на москітні сітки, помилково вважаючи їх надійним бар'єром.
Хочу звернутися до всіх батьків, щоб були більш безпечніші, не лишали одних дітей, коли є в кімнатах відкриті вікна, і тим більше, коли є москітні сітки. Бо дитина Бачить перед собою ніби перешкоду, як шкло. Але насправді москітна сітка ваги дітей не може втримати. І дітки падають разом з сіткою.
Тим часом у поліції вирішують питання щодо правової кваліфікації події.
Наразі у поліції за цим фактом триває перевірка, вирішується правова кваліфікація події, також вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
На виїзді з Луцька перекинулась фура, навантажена металевою стружкою. Автопригода трапилась на так званому Дубнівському кільці. Перекинуте авто частково перекрило проїжджу частину. За попередньою інформацією, ніхто не травмувався. На місці події працюють правоохоронці. Деталі згодом. У Камінь-Каширському районі жінка розповіла правоохоронцям, де її колишній співмешканець зберігає набої до А К сімдесят чотири та мисливської рушниці. До поліцейських звернулась жителька одного з сіл Любешівської громади та повідомила, що її колишній співмешканець за місцем проживання зберігає патрони. З дозволу власниці домогосподарства поліцейські оглянули приміщення та під піччю виявили поліетиленовий пакунок, в якому знаходилися предмети, зовні схожі на патрони. На місці події працювала слідчо-оперативна група, вилучені одинадцять набоїв та два патрони для мисливської рушниці. Вилучене поліцейські скерували на експертне дослідження. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Близько третьої ночі двадцять третього липня надзвичайники отримали повідомлення про загорання будівлі поблизу міста Луцьк. Займання трапилось в селі Тарасове. Горіло господарське приміщення. Подію уже прокоментували в Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Волинській області.
двадцять третього липня о другій п'ятдесят чотири до надзвичайників надійшло повідомлення про загорання господарської споруди в селі Тарасове Луцького району. На місце виклику прибули вогнеборці другої та двадцять п'ятої державних пожежно-рятувальних частин міста Луцька, які о третій тридцять чотири в складі ланки газодимозахисної служби ліквідували пожежу, що охопило частину покрівлі, перекриття і речей домашнього вжитку. На гасіння споруди рятувальники подали один водяний ствол.
Причина пожежі, як зазначають рятувальники, коротке замикання акумуляторної батареї шурупокрута. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Незмолочений хліб зайнявся у селищі Сарнівка, що в Луцькому районі. Горіла пшениця та стерня. Як повідомляють рятувальники, за місцем виклику оперативно прибули пожежники селища Торчин та села Білосток, яким вдалося швидко локалізувати, а згодом повністю ліквідувати загорання.
двадцять другого липня о тринадцятій двадцять дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що горить стерня та пшениця у селі Сарнівка Луцького району. На місце виклику прибули вогнеборці двадцятої державного пожежно-рятувального поста села Торчин та місцева пожежна охорона з села Білосток, які двома водяними стволами ліквідували пожежу о чотирнадцятій десять. Потерпілих немає, причина пожежі встановлюється.
На лаві підсудних шкільний кочегар, якого звинувачують в ухиленні від мобілізації і хочуть посадити за грати. Обвинувачений не погоджується з рішенням суду першої інстанції, а саме позбавлення волі строком на півтора роки. Чоловік переконаний, що вирок надто суворий, тому пішов шукати справедливості в апеляційний суд. Як ідеться у матеріалах справи, минулоріч в листопаді обвинувачений пан Василь, уродженець села Штунь, у присутності свідків відмовився отримувати повістку, а згодом не з'явився у пункт збору у визначений день. Підсудний працює кочегаром в Штунському ліцеї Вишнівської громади, одружений та раніше несудимий. В залі суду свою вину повністю визнавав, а також підтвердив той факт, що самовільно прийняв рішення не прийти до пункту збору для проходження військової служби. Зі слів обвинуваченого, він усвідомлював, що ухиляється від мобілізації, але хотів ще трохи підлікуватись. В ході суду пан Василь щиро розкаювався та висловлював готовність понести покарання. Вивчивши всі матеріали справи, суд вирішив відправити чоловіка за грати на півтора роки, зокрема звернувши увагу на наявність обтяжуючих обставин, а саме вчинення злочину в умовах воєнного стану. Підсудний, вважаючи вирок несправедливим, вирішив оскаржувати його в апеляції. В суді апеляційної інстанції захисник клопоче про закриття провадження.
В адресу суду надійшло ряд клопотань. Климович просив зупинити провадження в справі за статтею сто тридцять п'ятою, подала клопотання про звільнення Мандрика від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою на підставі статті сорок восьмої у зв'язку з поданням заяви Мандрика, який він підтримує заяву зазначене клопотання через те, що проходить військову службу.
Враховуючи усі обставини, зокрема те, що чоловік наразі добровільно мобілізувався та пішов служити, суд прийняв рішення вирок першої інстанції скасувати та звільнити від кримінальної відповідальності обвинуваченого.
Клопотання захисника Климовича в інтересах обвинуваченого Мандрика Василя Петровича задовольнити. Вирок Любомльського районного суду Волинської області від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Мандрика Василя Петровича скасувати.
Звільнити Мандрика Василя Петровича від кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження щодо обвинуваченого Мандрика Василя Петровича закрите на підставі пункту першої частини другої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України у зв'язку з його звільненням від кримінальної відповідальності.
Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі. Ніколи такого не було і ось знову. В суді за хабарництво опинився чиновник. За версією слідства, екс-виконуючий обов'язки директора Волиньоблавтодор Микола Андрусюк погорів на десятках тисяч гривень. Колишнього посадовця затримали правоохоронці якраз під час отримання чергового траншу.
Наразі Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт відносно Андрусюка Миколи Олександровича, це у нас свого начальника Волинського автодору. Обвинувачується про те, що без будь-яких укладення договорів заключив договір оренди гаражного приміщення в місті Горохів з фізичною особою підприємцем. Заключив, як я вже сказав, без встановлення закону, без порушення встановленої законної процедури, і за це фактично отримав неправомірну вигоду. На даний час задокументовано матеріалами ен ес де тридцять тисяч гривень.
Як стверджує сторона обвинувачення, посадовець налагодив цілу схему незаконних поборів протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. З матеріалів справи дізнаємось, що гроші пан Андрусюк брав за те, що надавав підприємцям в оренду приміщення за заниженими цінами. Як наполягає прокуратура, то було не чиновницьке меценатство, а звичайнісіньке хабарництво. Адже в обмін на свою фінансову лояльність держслужбовець нібито щомісяця отримував від вдячних підприємців винагороду у вигляді підкупу. В ході затримання в січні дві тисячі двадцять четвертого року у Миколи Андрусюка вилучили двадцять тисяч гривень. Під час обшуку у кабінеті чиновника також знайшли інші речі, зокрема договори оренди. Сам підозрюваний був відсторонений від займаної посади та вніс заставу – понад дев'яносто тисяч гривень, щоб не потрапити під варту. Під арешт потрапило й особисте майно посадовця, зокрема земельні ділянки та виробниче приміщення. Спершу посадовець отримав підозру за хабарництво за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років та конфіскацію. Але згодом чиновника раптом почали підозрювати у менш тяжкому злочині, а саме за хабар за цією ж статтею, але уже за частиною першою, яка не передбачає конфіскації майна. Зі слів прокурора дізнаємось, обвинувачений частково визнає, що шахраював на державному підприємстві. Визнає і кається.
Сьогодні у нас був допит обвинуваченого, де він фактично визнає частково свою вину, але визнає за обвинувачення в іншій статті, а в сто дев'яносто. Сьогодні на засіданні казав, що розкаюється.
Що цікаво, навколо Волиньоблавтодор це вже не перший скандал з керівництвом і хабарями. Посадовці, що сідають в директорське крісло, регулярно вляпуються в корупційні справи. Ніби у тому чиновницькому кабінеті щось пороблено. Так колишній директор Микола Янчук за хабарництво отримав два роки умовно. Ще один директор, пан Зіньків, був звільнений і теж за корупцію. З такою кількістю корупційних скандалів вже й не дивно, що державне підприємство банкрутує. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Продавчиня, прикриваючись продажем каву та чаю, приторговувала з-під прилавка рідиною з різким запахом алкоголю в одному з контейнерів ринку Лучеськ. Факт незаконного продажу алкоголю було виявлено під час відпрацювання ринків міста, де найчастіше фіксуються такі правопорушення.
Ми, як муніципальна варта, систематично здійснюємо контроль щодо е, заборони продажу торгівлі алкоголем з рук. Е, Ринок Лучеськ – це таке місце, де ми частенько виявляємо такі випадки, тому тримаємо його в себе на контролі. Е, До слова, в цьому році це вже такий четвертий випадок. Це так званий сурогат алкоголю. Е, Коли ми такий сурогат закуповуємо, ми його обов'язково завжди передаємо на експертизу. Е, Після цього е, висновок експертизи долучаємо до матеріалів справи. У ста відсотках випадків експертиза завжди показує, що це є е, спирт з різними домішками, іноді навіть з домішками технічного спирту, як показувала експертиза. Тобто такі напої, вони є дуже шкідливі, небезпечні для здоров'я людей.
До слова, продавчиня в грудні минулого року вже притягалась до адмінвідповідальності за порушення правил торгівлі алкогольними напоями.
Було складено адмінпротокол на продавця, яка вже минулого року притягалася до адмінвідповідальності за дане правопорушення. Тоді Луцький міськрайонний суд на неї наклав штраф тринадцять тисяч шістсот гривень. Відповідно, цього разу вже був складений протокол за частиною четвертою, і цього разу штраф їй загрожує вже набагато більше, від тринадцяти тисяч шістсот до двадцяти вісьми. Всього було зафіксовано десять у нас таких випадків. Ця статистика набагато зменшилася, тому що, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році ми зафіксували в місті Луцьку аж сто чотирнадцять таких випадків, по яких були складені відповідні адмінпротоколи.
На Ковельщині правоохоронці зупинили автомобіль «Рено Мастер» для перевірки документів. Керманичем виявився двадцятидвохрічний житель села Текличне, який, ймовірно, був під мухою. Від пропозиції пройти обстеження на місці відмовився. Правоохоронці склали відносно молодого чоловіка адмінматеріали. Проте водій вирішив уникнути покарання та запропонував поліцейським хабар, поклавши гроші біля коробки передач службового авто. Патрульні такої пропозиції не оцінили та викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Тепер горе-водій за свій вчинок відповідатиме перед судом.
Під час спілкування з водієм з'ясувалося, що він у стані алкогольного сп'яніння. За непритягнення його до адмінвідповідальності правопорушник надав поліцейським неправомірну вигоду.
дві тисячі вісімсот гривень. На місце співробітники групи реагування викликали слідчо-оперативну групу. Цей факт належним чином задокументовано, гроші вилучили і відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За професією міліціонер, за покликанням музикант. Це якщо в кількох словах розповісти ось про цього мешканця села Скірча, що в Торчинській громаді. Миколі Яблончуку сімдесят сім. Замолоду працював дільничим інспектором. Тоді йому доручили дванадцять сіл Горохівщини, тож роботи вистачало.
В основному адміністративні питання вирішувалися. Ну, але не без того, що, значить, злочини відбувалися. В основному які? Крадіжки. Крадіжки з магазинів. Дуже багато було обов'язків у дільничного. Розпочинати і по лінії ДАІ, пожежної безпеки, паспортний стіл. Це все відносилося, а сімейних скандалістів. От завжди і облік, і профілактика, тут яка одним словом навіть і не скажеш.
Нині на пенсії, куди пішов у званні майора. І якщо правоохоронні органи в минулому, то музика була до, під час і після роботи в органах. Каже, музику любив змалку. Першою в його руки потрапила гармошка.
В селі один, значить, мужчина мав гармошку, він там її продавав. Мати мені купила її. І я так ще з п'ятого класу в художній самодіяльності участвував ще в школі, значить. В селі в той період часу було багато гармоністів. Чогось тягнулися тоді люди до музики. Чого то, особливо, ну, яка ж там музика може бути в селі? Ну, гармошку можна було придбати. І ось я від них, нас п'ять чи шість було. Е, мій дядько, який приїхав із Сибіру, вони були із, е, вивезені в той період часу, і він мав дуже гарну гармонь.
Микола Яблончук, можна сказати, музикант-самоучка, бо ж музичної освіти немає. Спостерігав, як перебирає пальцями музичний інструмент дядько, і повторював собі. Відточив свої вміння так, що музику навчився відтворювати згодом на слух. Опанував ще й балалайку, баритон та баян. Грав в духовому оркестрі, а ще по весіллях.
Навіть, що зовсім неповнолітній був, то просили матері, щоб мене відпустили. Короваї колись робили. Ну і багато короваїв збиралося, таких старших вже жіночок. От. Ну і я грав, до півночі грав, а то й, може, й до ранку. І вони відтанцьовували, короваї пекли.
Проте, коли прийшов працювати в міліцію, гру на весіллях довелося відкласти. Але художня самодіяльність в його житті лишилась. Тоді ж Микола Якович познайомився із автором гімну нашої області «Volyn моя» Степаном Кривеньким, у парі з яким виступали.
Ми в дуеті співали з ним. І він в міліції в нас теж керував Художньою самодіяльністю. Мені навіть приходилося в Києві виступати з Кривеньким в палаці Жовтневому перед генералами, понимаєте, так сиділи вони на, на перших кріслах, а ми з Кривеньким пісню співали.
Згадує, їх виконання було тоді таким проникливим, що по суворих генеральських щоках аж текли сльози. Тепер же частіше грає для односельців, а після початку повномасштабної війни бере в руки баян все рідше. Востаннє грав перед публікою на благодійному концерті, де збирали кошти на зе ес у. Але обіцяє, що на перемогу зробить дуже гарний концерт. На наше прохання таки бере до рук старенький черговий баян, який знайшов вдома. Грає мелодію, яку хто-хто, а волиняни впізнають з півакорда. Юлія Остапович, Неля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.
В Україні двадцять четвертого липня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, подекуди з дощами. На заході погода буде мінливою, на Волині та Рівненщині дощитиме. Вночі температура п'ятнадцять-вісімнадцять, вдень від двадцяти шести до тридцяти одного. Переважно малохмарно буде на сході. шістнадцять-вісімнадцять очікують вночі, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти. На півночі країни очікується ясна погода. п'ятнадцять-вісімнадцять вночі, вдень від двадцяти восьми до двадцяти дев'яти. Хмарно з проясненнями буде на півдні. Вночі очікується дев'ятнадцять-двадцять два, вдень від тридцяти одного до тридцяти п'яти. У центрі країни можливий дощ на Хмельниччині. В інших областях хмарна з проясненнями погода. Вночі температура шістнадцять-сімнадцять, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох.